Ні в Костикова е, заявника, ні в Костикова його брата е, не було таких клопотань, зауважень стосовно написання їхнього прізвища. Вони не, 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 він не надає безпосередньо інших документів, які підтверджують, що дійсно станом на тоді була якась помилка, а тільки якесь повторне свідоцтво е, з, уже з новим прізвищем, по суті.
Ви знайомились взагалі з ухвалою?
На даний, на даний час можна поміняти і ім'я, прізвище, і навіть по батькові, і не тільки.
Знайомились?
Тому станом на дві тисячі восьмий рік то не було помилкою, опискою. Ніхто це не визнавав помилкою, це питання не визнавав. Тому я не бачу, яких негативних наслідків то рішення може зараз принести. Тим більше особа може змінити зараз прізвище ще на інше. Так що всі рішення міняти судів, ну, які були раніше винесені, я не бачаю в цьому сенсу.
А ви знайомились з цією ухвалою?
Не знайомився.
Можете ознайомитися? Тут правильно прізвище Костикова написано.
Ну, візьміть, візьміть, ознайомтеся прокурора.
Ось тут правильно Костиков прізвище написано. Що таке? Останній абзац. Костиков, бачите, там є. Костиков.
Бачу, бачу, тут я бачу.
О, то що це описка чи ні?
Зрозуміло. Е, Для вирішення даного питання суд видаляється.
Е, Ваша честь, в мене ще клопотання.
А прошу, які клопотання?
У мене ще клопотання.
Які клопотання?
Не спішіть, не спішіть.
Не спішити, так?
Да, да, не спішіть.
Хорошо. Справа в тому, що е, ми розглядаємо.
Не спішіть. Так, ви розглядаєте шістдесятим кодексом.
Так, так, що, що ви ще хотіли б доповнити?
Так. У мене є клопотання в порядку статті сто двадцять дев'ять один Конституції України.
Так. Так.
Зацитую даже.
Да.
Костиков, Конституцію всі знають.
Суд ухвалює рішення іменем України. Судове рішення є обов'язковим до виконання, держава забезпечує виконання судового рішення у визначеному законом порядку. Контроль за виконанням судового рішення здійснює суд. Я прошу суд оголосити, як виконана дана ухвала щодо відбування покарання, до яких були засуджені Костіков Валерій Юрійович, Костіков Віталій Юрійович, Лук'янчук Євгенія Сергіївна, Куликовський Олександр Анатолійович. В зв'язку з тим, що я є потерпілим в рамках кримінального провадження сто двадцять, сто дев'яносто, двісті, тисяча, двадцять шість, тридцять чотири, відповідно до якого вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року ухвалою слідчого судді зобов'язано слідчого С В Вішенського Вінницького районного управління ГУНП поліції Вінницької області Волинця Антона Олеговича в рамках кримінального провадження сто двадцять, сто дев'яносто, двісті, тисяча, двадцять шість, тридцять чотири від нуль сьомого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року виконати, викликати, виконати клопотання Костикова В Ю за номером К двадцять вісім шістдесят шість від нуль п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року, яке було задоволено згідно з його постановою від десятого листопада дві тисячі двадцять першого року, та протягом місяця з дня отримання копії даної ухвали витребувати з Міністерства юстиції України дублікат довідки про звільнення засудженої до шести років позбавлення волі Лук'янчук Євгенії Сергіївни, тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. До цього часу ніхто не знає, де вона відбувала покарання. Тобто, зая...
Костиков, ми ж за виправлення описки зараз.
Так, я прошу суд оголосити, як виконано дану ухвалу суду щодо кожного засудження, як хто відбув покарання.
Ну це, це взагалі в
Ми розглядаємо в
Так.
межах.
межах заяви про виправлення описки. Суд видаляється на дорадчі кімнати.
Ви витікаєте, ваша честь.
Такий порядок.
Я ж не втомлюсь сюди ходити.